Усім привіт! Я Міра і я рада вітати вас на своєму каналі В'язальної атмосфери. У нас сьогодні уже 12 вересня, і я нарешті знайшла час для того, щоб записати вам вступну частину до нового влогу. Безмежно щаслива, що я все ж таки маю можливість сісти зараз перед камерою і сказати вам декілька слів, тому що насправді ось ці довготривалі перерви на моєму каналі, вони дуже мене вибивають з колії, дуже мене вибивають із мого звичного робочого графіку, тому я зараз шалено радію, що нарешті я можу сісти і поговорити з вами, розповісти вам про те, що в мене назбиралося, які плани в мене, точніше, які процеси в мене наразі на спицях знаходяться. Також покажу вам декілька готових робіт і дуже сподіваюся, що ви чекали мого відео, чекали так само, як я чекала моменту, коли зможу нарешті відзняти для вас відео. Дуже надіюсь, що вам буде цікаво подивитися на мої процеси, на мої ті ж самі готові роботи. На жаль, склалася зараз така ситуація, чи, можливо, в якійсь мірі і на щастя. Як я говорила у попередньому відео, ми переїжджаємо, точніше, зараз ми переїхали тимчасово до батьків, і ось цей момент переїзду, етап ремонту у новому нашому помешканні, він забирає дуже багато сил, дуже багато часу, якогось морального і фізичного ресурсу, тому, відповідно, і на в'язання та на зйомку відео залишається дедалі менше можливостей, дедалі менше того самого часу і, відповідно, сил. Саме тому і відео на моєму каналі виходять набагато рідше, ніж це було раніше. Одразу перепрошую за шуми на фоні, у мене відкриті двері і грається дитина, тому якщо будете чути, то <laughs> не зважайте, то сподіваюся, що вам це не завадить. Отже, продовжимо тему зайнятості і хочу також ще сказати, що дуже хотілося, аби у вересні все-таки відео вийшли частіше, ніж в серпні. І одразу скажу, скажімо так, такий собі спойлер. Ще одне відео на вересень в мене планується. Це буде майстер-клас по жилетці, який я вам обіцяла. І наступний майстер-клас, який буде в жовтні, це буде майстер-клас на ту ж павутинку, яку я вам обіцяла ще весною, здається.
Але влогового формату відео швидше за все не буде, тому що паралельно із переїздом та ремонтами у нас в сім'ї вересень місяць доволі насичений, вересень і половина жовтня, тому що на носі моє день народження 20-го, 26-го в дитини день народження і там 10 жовтня в чоловіка день народження. І ось так, знаєте, ці емоційні періоди, позитивно-емоційні періоди, які ми, звісно ж, хочемо прожити в колі нашої сім'ї, відчути їх, насолодитися цими моментами, тому що нехай наше життя зараз не настільки радісне та щасливе, яким би ми хотіли його бачити, але саме радіти ось таким малесеньким моментам, малесеньким радощам необхідно для того, щоб вже зовсім не поїхати головою. Тому проживати ці всі щасливі дні ми будемо з сім'єю, і, відповідно, я по максимуму часу буду приділяти своїй сім'ї. Але обіцяю, що уже в жовтні, в листопаді я обов'язково підтягну всі свої хвости, скажімо так. Я обов'язково виправлюсь, і далі відео вже будуть з'являтися на каналі частіше. Якраз піде такий холодний осінньо-зимовий період, коли тільки хочеться що сидіти вдома, в'язати, пити чай чи каву і дивитися відео на Ютубі. Ну, по крайній мірі, осінь для мене це асоціація ось така комфортна, затишна, тепла, біля в'язання, біля кави гарячої, бо я просто фанатка кави, і, звісно ж, за переглядом в'язального Ютубу. Отже, давайте вже перейдемо ми з вами до основної частини нашого відео. Я покажу вам, які готові роботи в мене сталися за цей період, і також покажу вам, які процеси в мене зараз знаходяться на спицях. Тому бажаю вам гарного і приємного перегляду.
І давайте розпочнемо із готових робіт, першою з якої був ось цей неймовірний кардиганчик зеленого кольору. Кардиганчик на 4 гудзичках із V-подібним вирізом. В'язала я його для своєї подруги, пряжу використовувала 100% бобінний меринос. До речі, цей мериносик був доволі таки товстенький, якщо я не помиляюсь, це було 160 метрів на 100 грамів, і використовувала спиці 5,5. За основу брала майстер-клас Ірини Бароян. Це майстер-клас кардиганчика зі спущеним плечем. Дуже мені подобається ця моделька, мені дуже подобається, як саме Він лягає по фігурі, дуже комфортний, дуже елегантний, витончений і візуально дуже красиво виглядає. Наступна моя готова робота – це ось цей неймовірний жилет, який я показувала в минулому відео. На цей жилет я зараз саме знімаю майстер-клас для вас, лише він буде трішечки в більшому розмірі. Жилет в'яжеться бабусиними квадратами. Подобається мені ця моделька тим, що можна використовувати абсолютно різні кольори. І ще одна готова робота – це дитячий джемпер, який я в'язала із пряжі Drops Sky. Неймовірно легка, пухка, тепленька пряжа, м'якенька пряжа. Для діток просто ідеально підходить.
Привіт! Ну що ж, я говорила вам, що однією із причин, чому я часто почала випадати із в'язального ютубного життя, це є те, що ми міняємо наш, скажімо так, наше родинне гніздечко. І зараз ми знаходимося на етапі ремонтів. Конкретно сьогодні у нас дуже цікавий досвід, досвід міні-садівництва. Ми сьогодні висаджуємо фруктові дерева біля своєї території, тому дійсно це дуже цікаво, це дуже хвилююче і щось абсолютно нове для мене, бо я ніколи не садила ніяких дерев. Я максимум, що садила, це городи у бабусі. А сьогодні ось ми всі в роботі, приїхали з чоловіком до нашого нового помешкання, підготавлюємо саджанці, прибираємо територію, і я вам скажу, що це доволі таки важка праця, важка фізично. Я давно так фізично не працювала. Тому дуже цікаво, дуже хвилююче, бо переживаємо, чи все прийметься. І також це новий період, новий цікавий досвід, тому з радістю це все робимо. А знаєте, коли робиться це все для себе, це ще в два рази приємніше. Тому ось такі у нас новини, такі у нас справи. Вибачайте, що часто пропадаю, але це, скажімо так, не тому, що я так хочу, чи тому, що я не хочу там відео знімати, тому що просто в мене не вистачає на все часу. Але, як то кажуть, це дуже приємні турботи і справи.
І так, давайте я вам зараз покажу, що знаходиться у мене на спицях, які проєкти у мене зараз є в роботі. І розпочну я із ось такого м'якесенького чудесного джемперочка. Це джемпер на вік 3 рочки. В'яжу я його із пряжі Drops Sky. Усі характеристики я залишу вам підписаними на екрані. І цей процес в мене ось на такому етапі. Я закінчила тіло вив'язувати, закрила резиночку і вже приступила до вив'язування першого рукавчика. Тут у мене закінчився моточок, тому я процес поки що відклала в сторону, сьогодні ввечері продовжу його в'язати. Отже, яка особливість цього джемперочка? Тут іде подвійна горловина. Ось така вона за рахунок того, що складається вдвоє, вона виглядає, по-перше, масивнішою, по-друге, вона тепліша і краще тримає резиночку. Дуже мені подобається такий варіант горловини, і тепер в мене в планах цієї осені зв'язати такий джемперочок і для свого синочка. Я такий джемпер уже в'язала, тут буде вишитий їжачок, але в'язала я для хлопчика, якщо я не залишила вам фото, то вставлю тут. А цей варіант уже буде для дівчинки. І я собі думаю, що разом із їжачком я вишию ще декілька якихось квіточок, щоб було більш естетичніше для дівчинки. Неймовірно радує мене розхід цієї пряжі, тому що якщо я думала, що в'язання із Drops Air економне, то з Drops Sky ще більш вигідніше, тому що на в'язання ось такого джемпера в мене йде всього 2,5 моточки, мабуть. Я постараюсь вам зважити його по завершенню. Ось як виглядає полотно. Мені воно чомусь трішечки нагадує букле, тому що, по-перше, колір це мікс. Я повторюсь, що залишу вам характеристики на екрані, якщо ще не залишила. По-перше, колір це мікс, тут такий світло-сірий і сірий поєднання. І ось за рахунок цього іде ось такий перелив. І плюс це іде ланцюжкового типу пряжа, але не так, як Drops Air ланцюжок поліамідний і набитий пухом, а це іде суцільний ланцюжок уже із вовни.
Ось, дуже подобається мені ця робота, швидко в'яжеться і дуже легко в'яжеться і приємно. До речі, на дотик також дуже приємна ця пряжа, тому для діток просто ідеальний варіант. Ось. Наступний процес, який я хочу вам показати, це знову ж таки джемперок з овечками. В'яжу я на вік один рочок. Тут трішечки я буду регланну лінію розпускати, тому що за велику я її зв'язала, дуже захопилася в'язанням і не зупинилася вчасно. Яка проблема в мене виникла із цією роботою? По-перше, те, що я, повторюсь, занадто захопилася в'язанням і мені тепер прийдеться розпускати. По-друге, мені не вистачає на завершення джемперочка одного моточка цієї пряжі. Це Drops Air 22 відтінок, жовтенький. І, як назло, його зараз немає в наявності в жодному магазині, в якому я тільки не шукала. Тому я буду безмежно вам вдячна, якщо ви підскажете, де є така пряжа в наявності, саме у 22-му відтіночку. Мені буквально один моточок не вистачає, або, можливо, в когось в залишку є ця пряжа і готовий поділитися, я відкуплю, тому що терміново треба закінчити це замовлення, а ниточку знайти я не можу. Отже, це модель джемперочка абсолютно класична. Горловина резиночкою 1 на 1, самий звичайний набірний край, сама звичайна регланна лінія. Нічого не можу вам тут такого особливого розповісти про цей джемпер. Тут також буде вишивка, вишиті будуть овечки ось тут попереду. І обов'язково вам уже покажу в результаті, що вийшло. Але якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви 100% вже бачили такий джемперочок. Просто це буде на найменший розмір, який я тільки в'язала. От, повторюсь, що пряжа це Drops Air, пряжа ланцюжкового типу, поліамідний ланцюжок, набитий пухом альпаки. Залишу вам характеристики і також, як виглядає ця пряжа, я вам залишу. Ось, можу навіть вам показати зараз, як вона виглядає. Дивіться, сам ланцюжок. Ось ви бачите світленький ланцюжок поліамідний і уже цей ланцюжок набитий пухом. Також дуже приємна пряжа, дуже м'якесенька пряжа, мені вона подобається. Хоч і ціна на неї не зовсім бюджетна, точніше зовсім не бюджетна, але в роботі мені ця пряжа подобається. І також мені подобаються її характеристики, вона дуже легесенька і водночас вона дуже тепленька, особливо для діток. Так що це моя щира рекомендація вам. І наступний мій процес, який я називаю відпочивальним процесом, тому що я його в'яжу тоді, коли в мене немає можливості зосередитися на більш такому детальному в'язанню, там, де треба прораховувати, там, де треба бути уважною. Зазвичай я в'яжу
Такі маленькі процеси тоді, коли знаходжуся в дорозі, або коли там біля мене бігає син і постійно мене відволікає. Це будуть рукавички. Рукавички довгенькі. Ось я одну вже зв'язала, ну, правда, ще пальчик залишилось. Нічого такого надзвичайного тут немає, звичайний набір, звичайна лицева гладь. Прибавляю ось так, як в мене йдуть прибавки по пальчику. Прибавляю по дві петлі за один рядочок, получається, на початку ряду. І в кінці я прибавляю по одній петлі в кожному третьому рядочку. Так що дуже мені подобається, як виглядає цей пальчик. Я не дуже люблю ось ці анатомічні, знаєте, коли прибавки йдуть звідси від середини і, ну, ось так. Ну, ви зрозуміли мене. Анатомічний пальчик. Я не дуже їх люблю, і мені, якщо чесно, ось такий він більш зручніший. Зараз вам покажу, як це виглядає на ручці. Ось як це виглядатиме. Високий ось такий манжета, якщо це можна назвати. До речі, скажіть мені, будь ласка, як називається ось ця частина рукавички. Подобається мені ця моделька. Класичні рукавички, нічого особливого. Вив'яжу ще пальчик і тоді вже в наступному відео покажу вам готову роботу. Зараз я закінчила прибавляти петельки на великий пальчик другої рукавички і буду вже тут об'єднувати в коло, в'язати вже долоньку, виходить, чи пальчики, ну, сюди доверху ось так. Подобається мені ця пряжа, це вовняна пряжа, я не можу знайти етикетку, але це виробник італійський, точно не пам'ятаю назву, але пам'ятаю, що це 100% вовна. Я її склала ось так в дві ниточки, тому що вона сама дуже тонесенька, в дві ниточки на спицях 3 мм дуже навіть комфортно в'язати. І вони виходять доволі такі тепленькі. Ось. Наступний процес, який я хочу вам показати, я вже покажу вам на вішаку, тому що сюди він не поміститься в кадрі. Це буде кардиган, який я в'яжу із Lana Gold Classic в три ниточки, я вам про нього розповідала. І вже далі в наступному підключенні покажу вам, на якому етапі в мене знаходиться ця робота.
Ну і ще один процес, який я хочу вам показати, це ось такий кардиганчик, який я в'яжу із Alize Lana Gold Classic. Це доволі масивна модель кардигану, і це його уже другий варіант, тому що перший я зв'язала, він був трошечки закороткий, я його повністю розпустила і перев'язала. В'яжу я цей кардиганчик окремими частинами, які потім буду зшивати. Ось це, наприклад, перід і там ззаді спинка. Також в мене є готовий один рукав. Рукав я також в'язала окремою незшитою частиною. Ось як він зараз в мене виглядає. Трішечки незручно мені його вам показувати.
Рукава англійською в'язкою, англійською резинкою, також будуть такі масивні після відпарювання, після ВТО вони ще трішечки розійдуться і будуть виглядати більш масивними. Зараз я буду його зшивати і приступати до в'язання уже другого рукава. Цей кардиганчик в мене замовила подруга. Нагадаю, що пряжа Alize Lana Gold Classic, і в'яжу я в три ниточки на спицях 8 мм. Тут в мене є невеличкі скоси плеча, і, до речі, я не сильно заморочувалась над тим, щоб брати на резинку менші спиці, на основне полотно більші. Я все в'яжу на вісімках, і мені здається, доволі непогано вийшло. Lana Gold, до речі, позиціонує себе як пряжу, яка гарно тримає резиночку, тому за рахунок цього, в принципі, та ж сама резинка виконує свою функцію. Ось, колір це, здається, 0,5, якщо я не помиляюсь. Якщо я помилилася, то залишу вам підпис вже на відео залишу вам підпис на екрані. Так, і що я ще хотіла сказати по цьому кардиганчику. Ага, набірний край – це іде імітація закриття голкою. Тут я також закривала голкою з імітацією фабричного ось такого краю. Дуже акуратно це все виглядає. Мені взагалі подобається таке закриття, тому що дійсно виглядає гарно. Ось, тут ще, звісно, дуже багато хвостиків треба поховати, дуже, ну, не дуже багато роботи, але є над чим працювати. Ось, уже покажу вам в готовому вигляді, а можливо навіть і подруга вже зніметь якісь відео чи поробить мені декілька фото, я обов'язково вам їх покажу. Дуже мені подобаються ось ці масивні рукавчики. І, до речі, поєднання хусткової в'язки і ось цієї англійської резинки, це дуже гарно виглядає. Ось така моя остання робота, яка є наразі на спицях.
Ну що ж, я показала вам все, що хотіла, все, що назбиралося в мене за цей період. Знову ж таки, повторюсь, що дуже надіюсь, що з часом я буду менше пропадати із ютубного простору, тому що це і для мене трішечки сумно, бо я насправді вже звикла до того, що я раз там в якийсь період, раз в тиждень, раз в 2 неділі я з вами спілкуюся. Хоч це і формат <laughs> поговоримо в камеру, але все одно мені дуже приємно. Мені дуже приємно спілкуватися з вами в коментарях. Мені приємні і цінні ваші поради в коментарях, тому По стандарту давайте переходити на спілкування у коментарях. Залишайте ваші враження від переглянутого відео, яка робота вам сподобалась найбільше, чи чекаєте ви майстер-клас на жилеточку, і, звісно ж, буду безмежно вдячна вам за поради магазинів, де можна придбати той моточок Drops Air, якого мені так не вистачає. Я з радістю читаю кожен коментар, відповідаю на кожен коментар, під кожним залишаю лайк, тому ціную кожен діалог із вами і також залишайте ваші пальчики вгору, якщо відео вам сподобалося. Як ви знаєте, це коментарі та лайки дуже підтримують канал, і чим більше коментарів, чим більше лайків, чим більше активності на каналі, тим YouTube краще і більше просуває сам канал, відео з каналу, і це дає змогу рости. А зараз я буду з вами прощатися. Дуже сподіваюся, що прощаюся я з вами ненадовго. Бажаю вам, звісно ж, хорошого дня, мирного дня, тихого дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Па-па!